Ну, кількість осіб, які самовільно залишили військову частину, перевищує 100 тисяч. Це фактично 100 тисяч злочинів. Це не то, що там була б військова прокуратура. Просто цим, наскільки я розумію, ніхто не займається. І з цим є дуже велика проблема. Тому що потрібно бути не тільки військова прокуратура, от у нас є військова служба правопорядку, відповідно, їм треба надати повноваження проводити оперативно-розшукову діяльність, їм треба надати повноваження повноцінного правоохоронного органу. Відповідно, треба відновити ці військові суди. Якщо у нас є, наприклад, той же Вищий антикорупційний суд, хоча військові суди, я хочу нагадати вашим глядачам, вони були ліквідовані у зв'язку з рішенням Конституційного суду, що в Україні не можуть існувати спеціальні суди. Військові суди визнали спеціальними, що це протирічить Конституції, і, відповідно, їх ліквідували. Но при тому ж одночасно створили оцей Вищий антикорупційний суд з його апеляційною палатою, який також має статус не спеціалізованого, але спеціального. Наразі питання знаходиться в Конституційному суді на розгляді, воно вже там скільки там, 3, 4 чи 5 років, чи законна взагалі наявність цього суду. Нагадаю, що в інших країнах, по-моєму, в Словаччині, наявність такого суду була визнана антиконституційною, тому що він носить саме статус спеціального. І потрібно робити вже з цього висновки, чи робити окремі там військові палати в районних судах, для того, щоб це значно пришвидшило розгляд справ, пов'язаних, тим більше в Україні війна, реальна війна. Не просто воєнний стан чи якісь там кожні 3 місяці, що продовжується президентом, а реальна війна з 2014 року. І вже в питаннях злочинів, що пов'язані з військовою службою, потрібно наводити певний лад для того, щоб вони розслідувались швидко і ефективно, а не намагались, знову ж таки, цивільні особи, які, ну, досить далеке уявлення мають від статутів Збройних сил, регулювати це питання загальними поняттями кодексів, не включаючи безпосередньо відповідні статути до розгляду.